Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Доброго вам часу доби, мирного вам неба, світла вам, добра, тепла і позитиву. Всього-всього хорошого. Сьогодні запропоную такий розклад на Таро. Новий знайомий. Це, звісно, не всім підійде, ну, але в кого є така людина, новий якийсь знайомий, ви недавно тільки познайомилися, чи у вас реальні стосунки, чи онлайн якісь є вже стосунки, чи переписка, ну, знайомство, якесь нове знайомство. Звісно, ви загадуєте партнера протилежної статі. Якщо ви мужчина, загадуєте жінку, якщо ви жінка, загадуєте мужчину. Тут не подружка нова знайома. Тут, ну, якщо у вас там зовсім бути такого не може, то попробуйте загадати людину нового якогось знайомого, наприклад, на роботі. По роботі можете загадати. Ну, більше ні, бо це розклад такий. Якщо кому не підходить така тема, тож вибачайте, пропонуйте, які теми підходять вам, пишіть в коментарях, яку ви хочете тему, будемо дивитися. Новий знайомий. Давайте глянемо цього нового знайомого вашого і особливо його наміри, його відношення до вас істинне, те його відношення справжнє, настояще, не те, що він показує. Давайте так, новий знайомий і його намір та відношення до вас істинні, справжні. Щоб ви, наприклад, знали собі, да, познайомилися з людиною і розумієте, що ніби людина непогана, але маєте якісь сумніви, не розумієте, що там далі, як далі бути. Давайте покоперсаємося зараз в голові того знайомого і подивимося, що він там собі відносно вас, як він відносно вас, що він відносно вас і взагалі, чи треба його підпускати ближче далі цього знайомства, розвивати щось. Ім'я скажіть його, подумайте про нього зараз, чи про неї, якщо ви мужчина. І не забувайте, що розклад загальний, може вам не зрезонувати на такі питання, особливо якісь особисті, про стосунки. Краще, звісно, це розклади особисті. Загальний є загальний, самі розумієте, тут таки ви можете щось для себе почути, а можете і нічого не почути. Ну, це загальний. Якщо ви щось для себе почуєте і вам зрезонує, це дуже буде чудово з загального розкладу, щоб ви себе підтягнули, підкоректували. Звісно, розклад актуальний будь-коли, це не забувайте, що він актуальний будь-коли, я ніколи межі на розклади не встановляю. Якщо розклад потребує терміну, то це ви встановлюєте самі. Ну, а тут така тема, що взагалі без ніяких рамок, без ніяких дат. Це просто відношення вашого якогось нового знайомого, знайомої до вас, відносно вас. Ну, тож, дивимося. Новий знайомий. Отак, значить, починаємо з смерті. А ви що, не нового загадали? Слухайте, ви що загадали не нового знайомого, ви загадали когось із минулих стосунків. Там, де вже все умерло, там, де вже все закінчено, там, де була біль, зрада якась, втрата і блок.
Дивіться, тут так, коротше, це закрита інформація. Ви загадали тут не нового, ви загадали старого. Я казала новий знайомий. Тема розкладу – новий знайомий. Більшість із вас, хто зайшов на це відео, загадали не нових. Дно колоди таки чітко вказує на кого з колишніх. У вас у стосунках з цією людиною, яку ви загадали, тут вже кінець. Все. Тут все закінчено. Ну, смерть, сама смерть виступає. Що тут ще можна реанімувати, якщо вже смерть, все померло. Тим більше після смерті ще йдуть нехороші карти, якби то там ще якесь відродження, а тут іде рана, біль і блок. З цією людиною, яку ви сюди загадали, у вас нічого не буде. Відносно вас взагалі нема нічого. Тут тупік, тут блок, тут так, як знаєте, мені йде з потоку так, що тут як вищі сили закривають дорогу вам цієї людини. Ця людина, скоріше за все, похоже, що вона вам принесла велику біль, рану. А ви її загадуєте, тягнете назад. Навіщо? Минуле на те воно й минуле, що воно минуло. Повірте мені, я знаю, що я кажу. Я це пережила. Я це пройшла. Я чуть в гріб не попала через це. Але дякую вищим силам і своєму родові, моїм захисникам, наставникам, які допомогли мені з цього вийти. І людям, які трапилися на моєму шляху. Я вийшла з того. Я то пережила. Я знаю, що я кажу, і можу вам порадити. Не тягніть минуле назад. Розумієте, що ви не можете зцілитися з тою людиною, яка причинила вам біль у цю трійку мечів. Ви не можете зцілитися в тих обставинах, в тій ситуації, в тому місці, з тою людиною, де вам було зроблено боляче. Там ви не зцілитеся ніколи. Бо то, що минуле, воно вас може тільки добити. Якщо це після зради, особливо, якщо після зради. Якщо ви там щось просто посварилися, то це ще таке. Ну якщо у вас була зрада, де вас зрадили, хто б ви не були, чи ви чоловік, чи ви жінка, не має значення, якщо вас зрадили, то вас доб'ють, якщо прийдуть другий раз, розумієте? Просто вас доб'ють. І знову ж таки кажу, я це кажу з власного досвіду. І прийшов не з каяттям, а прийшов ще раз використати. По документах йому, бачите, було потрібно, йому документи були потрібні, його з Польщі поперли, депортували. Проблеми з законом, з документами, з фінансами. Він приперся тут, у ножниці склався, жертву з себе ще зробив. Він просто хотів мене ще раз використати. Але дякуючи моїм захистам, моїй силі волі, я то все розгребла, зрозуміла і погнала його в трешия. І не дозволила себе використати ще раз. Дякуючи вищим силам, що звели мене з такими людьми, практиками, які допомагали мені чистки робити, діагностували цю ту мою історію. Я сама то все пропрацьовувала. Я сама маю силу. Я з цього вигребла.
А люди, які не мають сили, от іменно тої сили, і попадають назад у минулі стосунки до минулих колишніх партнерів, і вони просто добивають, вони просто вбивають. Вони, якщо не, то такі люди гнилі, ну, предателі, іменно предателі, не зрадники, а предателі, бо зрада і предательство – це трошки різні речі. А ті, що зрадники ще й предателі, тобто два в одному, то вони кончені, вони гнилі душою люди. Їх не виправити, з ними не поборотися, їх просто треба відпустити. Далеко і надовго. Точніше, навічно. Відпрацювали з ними карму, зрозуміли свої уроки, все. Зрозумів урок, відпустив вчителя. Не тягніть, я вже просто так від себе говорю, вибачаюся, що затягую відео не по темі розкладу, а по тому, що просто випало, що ви тягнете минуле. Тут 90% із тих, хто зараз дивиться цей розклад, ви загадали щось про минуле. Не буде з цього нічого, я вам відразу кажу. Карти показують вам, просто радять вам, просто кричать вам, що це тупік. Блокуйте цю людину з минулого у всіх сферах. І в телефоні, і в житті, і на ментальному своєму полі, енергетичному, і фізичному. Блокуйте ту людину, тікайте від неї, бо ту людина з гнилою душою. Якщо ви загадали зрадника, предателя, а скоріше всього, що так, бо по трійці мечів це 99%, що це ви загадали когось предателя, який вас просто убив. І тут вам кажуть, що ось викидайте його, блокуйте його з свого життя, викидайте. Це минуле. На дно колоди говорить, що минуле, воно минуло. Уроки взяли з того всього і все, і пішли в нове життя. Ну, якщо ви загадали все-таки нового знайомого, той все-таки 1%, хто загадав тут когось нового знайомого, то тут, ну, що я вам можу сказати? Якщо нового знайомого, ну, десятка мечів, ну, ні, і все, ні. Ніхто не прийшов на розклад, то загадав нового знайомого. Десятка мечова, тут кінець. Смерть. Десятка мечова, двійка мечова, ну, це просто капець. У мене ж такого розкладу не було. Не то ж такої там теми по цій темі, а взагалі 700 відео є на каналі, у мене ще такого не було, щоб такі карти смерть і три десятки мечові, самі важкі мечові карти. Тут кінець, тут нічого. Якщо це ви загадали нового знайомого, то тут просто дивіться, якщо справді нового хтось загадав, якщо вас 100 подивляться це відео і одна людина загадала все-таки нового знайомого, то дивіться, це сьогодні не ваш день, не ваш розклад, вам треба перегадати цього нового знайомого на якийсь інший розклад, іншу тему. Або приходити на особисту консультацію, бо тут у загальному для вас немає інформації. Просто немає. Тут тільки порада йде для людей, хто загадав колишніх, хоче їх виправити, хоче боротися, щось вибороти, доказати свою цінність. Тут показано, що все. Тут просто карти показали те, що я мусила вам розказати з свого власного прикладу, можливо, це комусь пригодиться, що тут кінець, вас просто доб'ють, вас уб'ють. Якщо ви вернете якогось предателя, Як ще кажуть, на раші ж, возвращенці, да? Возвращенців якихось будете повертати. Хоч ви мужчина, хоч ви жінка, хоч ви мужчина загадали жінку, яка вас зрадила підло і жорстко, хоч ви жінка, і вас загадав, той вас зрадив підло і жорстко якийсь мужчина, і ви ще думаєте щось виправити, не думайте, не дивіться туди. І розвивайтеся, ідіть у зростання своє. Зрозумійте, що ця ситуація не просто так прийшла в ваше життя, ваші душі договорилися про це. Коли мали сюди перевтілитися. Ця людина є ваш кармічний учитель, вона чогось вас мала навчити. І коли ви цього навчитеся, ви цю людину попрощаєтеся раз і назавжди. І тоді у вас будуть стосунки, ті, що будуть по взаєму, все буде по взаєму. Любові, вигоді, точніше, не вигоді, а ну, взаємоенергія, взаємоповазі, взаємо якихось, ну, все буде на взаємоугодах. А з цим нічого не буде. Ну, дивіться, одні, я ж кажу, якщо не добив з першого разу, доб'є з другого. Бачите, десятка мечова, все одно уб'є. Так що якось так вийшло, що тут не новий знайомий, а тут ви загадали старого, а старим нічого не буде. Немає інформації для тих, хто загадав все-таки нового знайомого, немає. Вам треба перегадати або йти в особисті повідомлення. Якось так. Дивно пішло так. Значить, так треба було. Що потік так заговорив сьогодні. Простір так вам таку підказку вам дав, що комусь, можливо, це треба було почути. Хтось, звісно, одне вухо запустив, інше випустив, тому що воно там меле. Ну, мелю то не мелю, я пережила це, я знаю це. Я 1,5 року це проживала, у цих емоційних гойдалках була, я онко чуть не захворіла через стреси і нерви. І нарешті я це осознала, я це зрозуміла, я це пропрацювала і відпустила. І тепер десятому заказую, що таке зрадник і предатель, що таке людина з гнилою душою. Просто треба зрозуміти свій кармічний урок з цією людиною, і він якось автоматично сам пропаде з ваших усіх полів, астральних, ментальних, фізичних, так як це сталося у мене. 1,5 року було колошматення. Уже ось півроку, як я просто тупо не знаю, де він. А живемо ми з ним за 6 кілометрів друг від друга. Розумієте? Не 60, а 6. 6 кілометрів. Він живе в районному центрі. Я в районному центрі раз в тиждень обов'язково буваю. Там базар, банк, аптека, що там куди треба, бо в селі у мене цього нічого нема. Маршрутка 5 разів на день їде у райцентр. Я його ще ні разу ніде не стріла, навіть випадково. Розумієте, що це таке, коли я все відсікла? Коли все відрізала, всі канали перекрила. Ніякого зливу туди своєї енергетики. Свою енергію тримайте для себе, а не для колишніх, які живуть і процвітають, поки ви про них думаєте, поки ви за ними плачете. А коли ви відрізали ці всі канали, то вищі сили вам допоможуть збутися і ментально не думати про нього, не страждати, не плакати, не ревіти, емоційно. І навіть у астральних полях він зникне. І фізично. Ось, живу зовсім поряд, а ніде його навіть не зустріла. Тому що я все відсікла, все відрізала. Я все зрозуміла, для чого і що то було, і для чого то мені було дано.
І тому вже я ж кажу, що з своєї власної ситуації я можу вам радити, можу вам казати. Для тих, хто загадує, думає, точніше, про бивших, повернути щось хоче, бореться там з якимись суперницями, це ви просто витрачаєте свою енергію і своє життя, єдиний ресурс, який нам дали вищі сили, найцінніший, який є у нас, це життя. І воно нам дане не для того, щоб боротися з суперницями, щоб рагулів якихось виправляти, гнилих душонкою людей відбілювати. Їх життя відбілить, їх доля відбілить, повірте, а не ви. Ви живіть своїм життям, тому що ваше життя одне. Розвивайте себе, вкладайтеся в себе, свою енергію вкладайте в себе, своїх діток, якщо у вас є дітки, а не в тих рагулів з гнилою душою. Це вже забота тих, кого вони вибрали, а не нас. Вони пішли до інших, вони зрадили нам з іншими. Оце вже забота і клопіт отих шершеляфам, до яких вони пішли. Все. А в нас своє життя, свій шлях. От тому вам розказую з власного досвіду, що таке колишні предателі. Ні в якому разі не тягніть їх в своє життя, не боріться з ними, не відбілюйте їх, відпустіть їх, зрозумійте, для чого він вам був дан у вашому житті, і відпустіть його. Ось такий сьогодні був цікавий розклад, майже не розклад, а говорилка. Можливо, це комусь буде потрібно. А якщо ви справді, повторюсь, якщо ви справді загадали нового знайомого, ну ви самі бачили, які карти випали, для вас інформації нема. Тому чому? От знаєте, це цікаво, якщо справді ви загадали нового знайомого, от людина, яка зараз слухає це відео, загадала нового знайомого, хай там у вас назбереться невеличка кількість людей таких. І тут нічого для вас не прийшло. То це цікаво, чому це, і напишіть мені це, будь ласка, в коментарях, і ми давайте розберемося, можливо, до іншому відео розберемося, або приходіть на особисту консультацію, бо мені ж цікаво, чому так справді, адже людей багато дивляться розклад, навіть там, навіть якщо не 100, навіть якщо 20 людей подивляться, то навіть із цих 20 двоє хай загадали все-таки справді нового знайомого. Чому розклад пішов от таким чином, що інформація пішла з потоку, для тих я мусила сказати на свого власного досвіду, розказати людям, що таке предатель, колишній предатель, і що з ним робити, і як бути в такій ситуації, що не треба з ними думати за них і так далі. То от якщо справді там двоє-троє вас людей не збирається, які загадали нового знайомого і хотіли знати, що там, як там та людина відносно вас. І тут інформація була чомусь закрита. То давайте якось розберемо це питання на іншому відео, або в особисті приходіть, або як. Ну, головне, ви відгукніться. Якщо ви відгукнетеся, то будемо розбирати. Якщо не відгукнетеся, то я зрозумію, що це або просто вам не треба, або просто справді таких людей не було сьогодні у відео, які загадували нового знайомого. Ось так. Ось такий сьогодні потік, більше говорилка, цікавий. Сама не сподівалася, мені самій дивно, чому так пішло. Ну, напевне, комусь було треба. Чекаю на ваші зворотні зв'язки, на ваші відгуки, коментарі. Хто не підписаний на каналі, глядачі каналу, підписуйтеся на канал, підтримуйте україномовний контент.
І в частності мене, для просування каналу. Всім, хто на каналі давно зі мною, всіх підписників, хто тут є, всім, всім, всім дякую, що ви зі мною, що підтримуєте, активнічаєте на каналі. Я дуже дякую, що ви тут є зі мною. На все вам добре. З вами була Юля. До зустрічі на каналі. Всього вам доброго. І бережіть себе і свою енергію. Не розтрачуйте її будь-куди і будь-на кого. Бо це є ваш ресурс, який потрібен вам для вашого життя. На все добре.